Ес Бе У повідомила про підозру відомому гросмейстеру, який фінансує російських окупантів. Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього українського шахіста і прибічника путінського режиму Сергія Карякіна, який фінансує вбивства українців. Після повномасштабного вторгнення шахіст був дискваліфікований Міжнародною федерацією шахів на півроку за підтримку російської агресії. А після цього він оголосив, що виступатиме на міжнародних змаганнях лише під прапором країни-агресора.
Карякін – уродженець Сімферополя. В Україні він виростав, навчався, тренувався, починав свою шахову кар'єру. У дві тисячі чотирнадцятому році підтримав незаконну анексію Криму, став прибічником путінського режиму та, власне, довіреною особою самого Путіна під час двох останніх президентських кампаній в Росії. Він активно виправдовував повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну. Ставши популярним так званим зет-блогером і використовуючи власну медійність, Карякін створив телеграм-канал для систематичних зборів коштів на потреби рашистів.
За зібрані гроші він закуповував для підрозділів Збройних сил Р Ф тепловізори, дрони, військову техніку, зброю, спорядження та обмундирування на сотні мільйонів російських рублів. Для цього він особисто приїжджав на окуповані українські території, щоб передавати цю допомогу загарбникам. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У заочно повідомили зловмиснику про підозру.